Зараз оце наше хохляцьке говніцо. Вони ж то не визнають, що це вони хохли. Вони ж на нас кажуть, що ми хохли, малороси, що ми якісь не такі українці. Це ж вони нас обзивають, так кажуть. От. Що ми за два язики, що ми за те, щоб проти війни. Понімаєте? Ми ж проти війни. Нащо цю було війну розпочинати? Але ж вони кажуть, що це не ми розпочали, що це не, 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 не Україна, що це Росія, типу, що це тільки вина Росії. Я ж кажу, тільки вина Росії, що Путін напав, що не треба було шукати миру, що наш Зеленський, наша, наша бубочка, наше сонечко, що воно напрасно щось договорялось з Росією, що не треба було. Оце таке вони говорять, таке от біліберду таке говорять. І зараз е, Наташу Мосейчук ображають і нападають на нього. І ото пишуть таке про нього. А я кажу, що це наша гордість. Я кажу, що це наша гордість, що це наша, наш ответ Росії, понимаєте? У Росії є Скабєєва, а у нас своя є Скабєєва, понимаєте? А ми от ход конем, а у нас своя Скабєєва є. Наташа Мосейчук. І вона так, так говорить, так, як, як ото Скабєєва, знаєте, як ото... За те її не люблять, бо кажуть оці от, е, що за Захід, що за Європу, що типу вона токсичне стерво, що вона перебиває людей, що вона е, малороські істини просовує. Ага, хуя вам в заступ просовує. Вона просто хоче знайти здоровий глузд. Понімаєте? Вона старається, вона все робить, і вона дуже харизматична. От дійсно, що наш ответ Росії, що ну точ-точ Скабєєва, понімаєте? І, та, і такий характер, така гордовита, така, така от чітка. Така от я та щось, я то дивлюсь, включаю щось там. Е, то не було довго води, труси були трошки, понімаєте, то засохло, то шкрібала, я довго от шкрібала і включила е, скабі... не Скабєєву цю, я вже плутаю, вони такі от м- ну, одного рівня журналістки, видатні. Я включила Мосейчук і ті труси, як не щулася, як ото от шкребла все, вона то розказує така, розкладає все по полочках. І те, що вона сказала от недавно, що прийдуть до всіх, не тільки до, до військовозобов'язаних, а ще й до тих, хто в себе на сторінках е, публікує щось не те, особливо до блогерів. Ви розумієте, що вони падлюки проти України знімають відео, про, проти самого основного, проти коріння українського, проти Зеленського, проти, проти інших політиків, проти Безуглої, проти нашої еліти, нашої, наш щита нашої нації, основи нашої нації. Вони порочать честь Зеленського і інших політиків, порочать нашу Свячену державу. Кажуть, що в нас нема демократії, на Єрмака наїжджають. Кажуть, що то Єрмак, Єрмак. Що, що то Росі, що, що якийсь російський слід шукають. Понімаєте? І за це треба всіх блогерів прийти, переламати ноги і, і одрізати язика. Всіх, хто критикує. Понімаєте? Бо це діють не, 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 не за Україну. Говорять за корупцію, за асфальт оцей говорять. Перебити ноги. Перебити ноги. Треба, щоб офіційно якось легалізувати оце, бо нема вже сил, що це критикують нашого гетьмана. Воно бідне в шапочці, то старається, воно таке, ото, таке, ото, таке, таке ото голос чую, не можу. Такий от наш лідер, такий от наш богоізбраний, наш посланник, наш апостол, наш, як то святий Георгій, що дракона перемагає, наш зеленьоночок, наш богопомазаний гетьман, наш вождь. І всі, хто працює з ним, такі ребята чудові. І Безугла вона така от дівчинка така. Розумна, ну, то розумна, може трохи природа обділила, але розумна, розумом, розумом славиться. І інші. І Єрмак такий от богатир наш, наші, наші, вони ж все, все роблять. Вони ж, вони ж не сплять, не їдять. Отказують собі всьому. Не так, як той Порошенко в вісімдесят два рази збагатився, які всі потікали поза кордоном. Плачуться там, що, що їх ущемляли. Їх не те, що ущемлять. Якщо вони проти Зеленського, треба їх... Кажуть, що нелегітимний. Як це нелегітимний? Якщо це сам Бог помазав. Не треба нам ні виборів, нічого. Це сам Бог показав. І вони оце таке, таке проти Коломойського, понімаєте, проти цього от, е, каналу один плюс один вже їм щось, понімаєте, саме українське, понімаєте? Саме українське обіжають. Коломойського, це ж, це ж, це ж воно саме українське, це ж воно основи Україн, України. Коломойський, Зеленський, Слуга народу, Мосейчук. І вони щось говорять такі от. Ще такі, як Яніна, Яніна Соколова ще існують, ще дограється. Теж проти нашого лідера. Отих от е, вояків приводить, як е, Кривоноса, що кажуть, що Зеленський не прав щось, що він хотів здати країну. То він вже не втік! Вже вам третій рік розказується, що він не втік! Здать країну, як це здать? Вони за Україну.
Кажуть, південь взяли, взяли південь, схід за півдня. Бо Росія дуже сильна. Ви не розумієте, яка ж вона сильна. Яка ж вона сильна. А вони ж то не кажуть так. Вони кажуть, вдумайтесь, вони кажуть, що, що Росія не така сильна, як здається. Що це вся справа у наших зрадниках. Що в нас купа зрадників і, і на вищих постах. Вони ж таке кажуть. Таке понавидумували. Як до такого додуматися можна? Ми просто люди маленькі, Росія дуже сильна. І як було воювати? Нічим було воювати. І тут вона йому каже, що нічим, а він каже, що було чим. Що наказу не було. Накази всі були такі, як треба. Понімаєте? Ми довіряємо Зеленському, ми довіряємо нашим каналам, і не треба видумувати. В тюрму. Всіх в тюрму. Хто не згодний. Всіх в тюрму. І забрати квартири, машини, і забрати безвіз. Забрати безвіз у них. Щоб не видумували. Понімаєте? Забрати, бо повтікали, ото, і, і звідти говорять. Понімаєте? Позабирати безвіз. Треба написати Європі, Європі, щоб у нас забрали безвіз. Отак от. Щоб не видумували. Щоб не видумували. Від Зеленського, від добра повтікали. З доброго дива. І ото так говорять. Треба забрати безвіз і, і всіх, е- хто проти Зеленського, в трудові лагеря. В трудові лагеря. Щоб хоч якось йому компенсувати. Як він старається. Як же ж він мучиться. Зараз от отказує собі всьому. Ну, кажуть, що жінка і діти в Італії сидять. Таке кажуть, що, але як вони мучаться, щоб їх оці от е, такі от е, критикувалки не нападали. Вони сидять на тих вілах, не можуть нікуди ні в море піти покупатися, ні в спа вийти. Винуждені як в тюрмі сидіти там, бо десь вийдуть, десь і замітять, і почнуть казати отаке. Люди просто вже не можуть, вони дуже втомились, вони дуже ізнемогають. І кажуть, що жінка, да, поїхала трохи от цього віддихнути, от цей, от цього жаху. Не тільки з Росії, а, а, а ще й з цих от місцевих от критикувало. Але ж як вони в тій Італії мучаться, вони не можуть нікуди вийти, ні погуляти, ні, фо, ні, фо, ні фотки в інстаграмі виставити. Понімаєте? Може, і вони живуть гарним життям, ну вони заслуговують, а нам треба помалкувати.
І сочувствувати, і розуміти, як йому важко, як Зеленському важко, як Єрмаку важко, як Сирському важко. За Сирського то осо- особлива історія, кажуть, території втрачають. Кажуть, території втрачають, е, і, і таке говорять, і таке. Бо якби зразу віддали трохи території, то, то не втрачали б. Понімаєте? Якби, якби взагалі здались, то взагалі б нічого б не, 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 не втрачали. Не було б війни, і все було б хорошо. Понімаєте? Ну, може, п'ять мільйонів би в концлагерях згноїли, ну, ну то таке. Понімаєте? То е, яєчницю не зробиш, не розбивши яйця. Понімаєте? То такі діла. І не нападайте на наших політиків, на наших журналістів. Вони дуже мучаться, вони дуже страждають. Їм є що втрачати. Це нам, простим людям, нема. А в них і віли, і маєтки. Давайте більш понімати їх і сочувствувати. А за нашу Мосейчук гордість просто розпирає. Отакі діла.